Так, друзі, всім здоров. Сьогодні в нас неділька, прекрасна неділька, я би сказав. Я вже був на рибі. Віталік <laughs> рішив в 10-й написати в групу, що їдемо на коп, але відкликнувся тільки я.
Дивіться, це воно.
Дивіться, яка кераміка. А? Воно, хлопці? Ну, кажіть. Та воно. Файна кераміка. Віталіка навіть є одна вже знахідка. Може, покажеш ту вісюльку?
Подивляться в кінці відео, бля.
<laughs> Коротше, прикольна якась така невеличка штучка.
Шаритись.
Ось. У мене там є кава, так що я її дістаю. Ми зараз сьорбнем, перекурчик і далі вйо. Цю атмосферу не передати словами, просто, я вам скажу. Дуже гарно. Осінній лісочок. Боже, це красота. Пташки там собі сваряться файно так. Ходимо. Щось буде цікаве, вам знімемо. А як буде нічого не буде цікавого, то що? То теж знімемо. Ні, то фантоми. <laughs> Так, бджілка того разу взяла срібло, так що я можу відпочивати. Півроку сигналу точно не буде. Коротше, ми копаємо. Всім гарного перегляду, друзі. Лайки там ставте, підписуйтесь трохи, реально. Ми стараємося. Дивіться, я тут. Віталік копає тонкий сигнал, я п'ю каву і тако прямо біля нас, дивіться, який кусок кераміки. Дивіться. Ну це ж явно їхнє. М? Скіф, а ну напиши. Зараз Віталік голд піднімає, і ми їдемо.
Свях.
Цвяшок. <laughs> Але та їхній цвяшок, бо так файно б'є.
Це теж їхнє.
Їхні тільки цвяшки так файно б'ють.
Навпаки хірово б'є.
Та як хірово, дуже тоненько бив.
Їхні, їхні. Мамочки закопуємо.
<laughs> Ні, але подивись, який кусок глека, реально.
Це воно, старий.
Ну.
Та це воно.
Скіф дав точку, ні?
Ну.
Дякую, Скіф. Ми і так нічого не знайдемо, так що не парся.
Від імені нашого товариства вітаємо твого діда з дня народження. Блядь, з днем народження. <laughs> З дня народження. Вот. Але шкода, що ти не поїхав.
Ну.
Б'єм твою точку.
Точка нічого, старенький. Ну, має перспективна, я би тако сказав. Так що зараз будемо пробувати. Тут така ямка є, хочу по ній пройтися. Такий рівчачок, бачите? Во. Так що допиваємо каву і в'я. До речі, гімна нема, замітив?
Ага.
Гімна всякого. Ну, типу, якогось сміття, там ще щось.
Та трохи є.
Та мало.
Ну я дротики накопав трошки.
Шайба.
Та яка шайба?
Шайба від трактора.
Дурак, що? Це воно, старий. Та це воно, не. Заокруглена.
Ого! Ого!
А покажемо в кінці відео, бля.
Покажемо в кінці, так. Все.
Ні.
Що там?
Що? На жаль, не без війни.
Ну. Ні, я тобі кажу, нам треба йти туди, то не то малий показував. Ідем, я тобі покажу, де ти є. Йдем, йдем. Так, друзі, от як я йшов. Там Віталік іде трошки далі. Я тако попри дорогу пробую йти. І цей. І походу в мене монетка випала. Зараз вам покажу. Тільки де вона? Чекай, десь тут була, чи що? Курче, де вона? А, во. О. Дивіться. А? Розпаковка. Якісь два гелера, напевно. Написали хлопці, що з Хмельницька. Ну, диви, як нові. Але файні. Дивіться, які файні. Оп, 901. Красуня. Яка збереженка. Ось такі штуки. У нас всюди ця Австрія. Але файно, файно. Щебече апарат від неї. Б'є, до речі, як совєтик. 55, 57 на апексі. Гарно.
Дуже гарно. Що вам покажу. Ми цей забрели до такої красоти, дивіться. Файно. Лісове озеро. Хокейне поле москалі копали. Сири-сиреровці. Реально навіть квадратне таке з округленими кутами. Коротше, во. І там десь зверху має йти цей стара дорога. О, Віталік вже пішов, копає там. Я доганяю. Ти таке, а знахідок ноль. Якісь гільзи від ППШ в лісі попадаються. Але ліс прикольний. Ну, зручний для копу, принаймні. І дуже чистий. От тут, ну там, коротше, ідеш попри дорогу, тут ще попадається якийсь шмурдяк. Відходиш від дороги, все, капець. Чистота ідеальна, ні одного сигналу. Навіть желізного. Молодці, хоч тут не засрали. Так, друзі, ми вийшли з того лісу. Коротше, тако пройшлись там дорожкою. Вилізли, там дятла знайшли мертвого, коротше, з язиком засушеним, певно, хотів довбанути. Хотів трошки більше. І дивіться, бачите? Ну, дивимося разом. Оп. Якийсь гудзичок має бути файний. Ха. Але він не дуже файний. Курва, чекайте. Тут трясу. Ну куди ти падаєш? Воу, вітер! Походу Ріа. Чий то герб, ну? Та, походу Ріа. Прикол.
Монетка.
Красавчик, чекай, я йду до тебе, чекай.
Або гудзик.
Ну, коротше, такий гудзичок. Розказуйте, чий. А я йду до Віталіка. Ха-ха! Ото буде прикол. У мене файний. Що там, що там, що там, що там? Ти не дивишся, ти все лишаєш людям, не?
Так,
Ано? Ну, давай, Коль. Ну, то не срібло, звісно.
Чуєш?
Що?
Ти таки находив?
Старий. Диви. З гербом.
Підерським?
Ну, походу, то. <laughs>
Я таки не беру. Це, походу, два гелера, брата.
О. Або один.
Це топ з топів. Ти маєш якусь щіточку?
Да, о, прошу.
Ага, тут. Треба відчувати в руках.
Моя жінка любить, коли я таке на відео роблю. <laughs> Потім то пере. Ну, то, гелера, гелера.
Все, можна їхати додому, в принципі, мені вже нічого не треба.
Але в тебе старші.
На 2 роки?
Ну, десь так.
Я теж гудзик знайшов сьогодні.
Отакий, та? З пластмаси.
Да? А оце?
Оце що таке, люди? Ану. Оце що таке? Курча. Отак ще ліпше видно. Що це таке? М? Бо зелень їхня, файна. Зараз я свій гудзичок ще протру. Ти кришку чого то не помиєш? Вдруг то не кришка. Диви який. А?
Дуже чіткий.
Таке.
Не хуйня.
Таке не можу вшарити, чий то гудзик, але.
Це Австрія, братан.
Та напевно. Австрія дає, не?
Та що? Велике місце для старих.
І тако не зайшли.
Оп.
І все, і є, дає зразу. Ямки закопуйте, будь ласка.
Оп.
Щоб потім собі ці синички дзьобики не ломили посеред поля, знаєш?
Понятно.
Дивіться, як гарно. Так, щоб ви всі знали, де ми копаємо. Ми нічого не приховуємо, люди. Це чисто професіоналізм.
Що там, що там? Розказуйте.
УПА. Дивись. Монета УПА.
Ага.
Бачиш герб?
Та, бачу.
Все.
Ну і все.